Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va parler de la phrase interrogative. On va apprendre à poser des questions au sujet et au complément d'objet direct. Доброго дня всім. Ми сьогодні з вами будемо розглядати питальне речення і вчитися ставити питання до підмета та до додатку. Для того, щоб поставити питання до підмету або до додатку, нам необхідно поставити форму S і далі використовувати qui або que. І для того, щоб все це поставити, нам необхідно знати, що структура буде наступною. Після S слова будуть вказувати на підмет чи додаток, а перед S вказує завжди слово на те, істота чи не істота. Отже, давайте поглянемо і розберемо, як ставити питання до підмета. Нагадую, що підмет завжди стоїть на початку речення, це перше слово. Отже, для того, щоб поставити, ми використовуємо спочатку S. Ставимо S. Далі ми дивимося. До підмету ми ставимо завжди qui. І перед S нам потрібно буде поставити, в залежності від того, що це буде, істота чи не істота, ми будемо ставити або qui, або que. Якщо це істота, ми попереду ставимо qui, якщо не істота, буде que. Давайте розглянемо це на прикладі. Отже, le père travaille à l'université. Ставимо питання до слова le père. Le père – це буде підмет, тобто стоїть на початку речення. Оскільки стоїть на початку речення, це підмет, спочатку ми ставимо S. Питання до підмету означає, після S вказує на те, слово вказує на те, що це підмет чи додаток. Le père – підмет, отже, ми ставимо qui. Далі визначаємо le père – істота чи не істота. Батько – це, звичайно, істота. Отже, попереду ми ставимо qui. Якщо б було не істота, ми б попереду поставили б que. І ставимо цю форму питальну замість слова le père. І у нас виходить речення Qui est-ce qui travaille à l'université? Батько працює в університеті. Хто працює в університеті? Питання до додатку. Щоб поставити питання до додатку, ми також ставимо S, але пам'ятаємо, що після S ми ставимо або додаток, або підмет. Якщо це додаток, тоді це буде вже форма que. Перед додатком знов-таки ми дивимося, істота чи не істота. Якщо істота, ми ставимо qui, якщо не істота, ми ставимо que. Отже, qui est-ce que або qu'est-ce que. Qu'est-ce que – це вже вам знайома форма.
Il cherche mes livres. Слово mes livres – це додаток, стоїть не на початку речення, а після дієслова. Отже, mes livres. Mes livres. Ставимо спочатку S. Далі означаємо, обираємо mes livres, ставимо після S додаток, буде форма que. Перед S ми поставимо Т, тому що livre буде неістота. Chose. Livre – книги, це неістота. І отже, у нас виходить qu'est-ce que і далі il cherche. Але зверніть увагу на те, що слово починається на il, і отже, замість que ми будемо ставити вже к. І у нас вийде qu'est-ce qu'il cherche. Que буде втрачати апостроф. Е і придбати апостроф. Qu'est-ce qu'il cherche? Що він шукає? Отже, якщо у нас питання до підмету, ми можемо поставити або qui est-ce qui, якщо це істота, або qu'est-ce qui, якщо це не істота. Якщо у нас додаток, питання до додатку, ми ставимо qui est-ce que або qu'est-ce que, якщо це не істота. І давайте розглянемо приклади. Перше речення «Deux policiers voient le vol». Нам потрібно замінити deux policiers. Deux policiers – це підмет. Підмет. Далі, істота чи не істота? Звичайно, це істота. Оскільки це істота, отже, ми маємо поставити qui est qui, deux policiers. Deux policiers voient le vol. Два поліцейських бачать крадіжку. Хто бачить крадіжку? Два поліцейські. Істота qui est qui. Зверніть увагу ще ось на що. Слово voit стоїть у множині. Але коли ми ставимо питання qui est qui або qu'est-ce qui, у реченні дієслова далі буде завжди стояти в однині, як тут дієслово voit. Хто бачить крадіжку? La phrase suivante. L'argent de la dame intéresse le voleur. Ми ставимо питання до l'argent de la dame. L'argent de la dame – це стоїть на початку речення. Отже, це підмет.
І знов таки, підмет, питання до підмету qui est-ce qui або qu'est-ce qui. L'argent de la dame – це не істота. І оскільки це не істота, отже, ми будемо ставити qu'est-ce qui. Qu'est-ce qui. Qu'est-ce qui intéresse le voleur? Що цікавить крадія? La phrase suivante. La dame ne remarque pas le vol. Питання до слова le vol. Le vol – це буде стояти в кінці речення, не на початку. Отже, це додаток. Питання до додатку можуть бути або qui est-ce que, або qu'est-ce que. Le vol – це буде не істота. Отже, ми обираємо qu'est-ce que. Qu'est-ce que la dame ne remarque pas? Що дама не помічає? І останнє. Le voleur ne voit pas les policiers. Les policiers, ставимо питання до les policiers. Стоїть не на початку речення, отже, це буде не підмет, а додаток. Знов таки, у нас є qui est-ce que або qu'est-ce que. Policier – це істота. Отже, ми ставимо питання qui est-ce que le voleur ne voit pas? Bien. Отже, для того, щоб подивитися на як ставиться, нагадую, що ми спочатку ставимо S, далі ми дивимося підмет чи присудок, чи додаток. Якщо підмет, ставимо qui, якщо додаток, ставимо que. І після цього, лише після цього ми будемо дивитися на те, істота чи не істота. Якщо істота або personne, ми ставимо qui, якщо не істота або que, ми ставимо, якщо не істота або chose, ми ставимо que. І ось перше речення. T'intéresse le plus. Зверніть увагу, що тут у нас є дієслово. На першому місці у нас стоїть дієслово. T'intéresse. Перед дієсловом у нас має завжди стояти підмет. Отже, питання до підмету у нас буде або qui, або que. Перше, що ми ставимо S. На першому місці, ось у нас S, на першому місці у нас піде Питання до підмету qui, після S ми ставимо qui, оскільки це питання до підмету, а перед S нам потрібно подивитися, що саме нам потрібно, qui або que. La culture ou la technique. La culture, la technique. Це буде не істота, культура чи техніка. Тебе цікавить найбільше культура чи техніка. Оскільки культура та техніка, ми обираємо не істоту. Не істота. І не істота у нас буде qu'est-ce qui. Далі. La phrase suivante. Dans ta ville te gêne le plus. Знов таки, у нас є дієслово te gêne. Перед ним ми маємо поставити підмет, не вистачає підмета. Отже, ми будемо ставити спочатку S, а після нього ми будемо ставити qui, тому що це підмет. У місті, що тебе найбільш турбує або що тобі найбільш заважає? Ніхто заважає, а що заважає? Отже, попереду це буде к, тому що це не істота. І наступне речення tu aimes manger. Tu aimes manger. Ти любиш їсти. У нас вже є tu. Оскільки вже у нас є tu, tu – це буде підмет. Tu aimes – ти любиш, підмет є. Тобто у нас не вистачає додатку. Додаток тут буде або qui, або que. Ти любиш їсти. Ми не можемо сказати, кого ти любиш їсти, що ти любиш їсти. Отже, спочатку ми ставимо S. Далі, оскільки це додаток, ми додаємо que, і попереду ми додаємо к. І останнє речення Toni Kroos ou Marco Reus, tu préfères. Знов таки ставимо S. Далі дивимось tu préfères. Tu préfères у нас вже є tu. Отже, ми будемо ставити додаток que. Tu – це підмет, підмет є, не вистачає додатку. І Тоні Крус ou Марко Реус, кому ти віддаєш перевагу? Тоні Крус у Марко Реус – це буде істота. Отже, попереду ми ставимо qui est-ce que. Таким чином, нагадую, що для того, щоб поставити питання, нам необхідно звернути увагу на те, що у нас є S. Після S ми ставимо qui або que, якщо це підмет або додаток, а перед S ми ставимо qui або que, якщо це у нас істота чи не істота. Eh bien, pour aujourd'hui, c'est tout. Bonne journée et à la prochaine.